Звертаємо свою увагу на Даз- на Дагестан. двадцять чотири людини померли внаслідок нападів на релігійні будівлі в російському Дагестані. Про це повідомив слідчий комітет Р Ф. За попередніми даними загинули п'ятнадцять правоохоронців, а також четверо цивільних, зокрема шістдесятишестирічний настоятель церкви, якому перерізали горло. Ворожий слідком відзвітував про ліквідацію п'ятьох терористів. Крім того, кремлівське агентство РІА Новості написало про понад три десятки постраждалих, із них двадцять сім правоохоронці.
Ну і нагадаємо, цей інцидент трапився напередодні в російському Дербенті. Для цієї е, цілі обрали культові споруди, православний храм і синагогу. За даними ворожого Ем Ве Ес, нападники кинули в будівлі пляшки з вибуховою сумішшю і одразу відкрили вогонь по охоронцям споруд. За півгодини після цього інша група нападників у столиці Дагестана Махачкалі обстріляла поліцейських біля церкви та на посту Де Пе Ес, а також підпалила синагогу. Стрілянина пролунала і на російсько-абхазькому кордоні. Росгвардія того ж вечора розпочала операцію з ліквідації стрілків, ну і закінчила її аж пізно вночі.